Всім привіт! Сьогодні ми працюємо в новій програмі, яка називається CANVA, або ще її називають CANVA. Як її дуже просто знайти? Ми в пошуковому рядочку записуємо CANVA. І, відповідно, перше посилання, яке у нас відкривається, ми на нього переходимо. У вас з'явиться ось таке вікно, де вам пропонують зареєструватися. Тому, відповідно, бажано зареєструватися, тому що ви не зможете працювати і зберігати свої роботи, які будете створювати. Тому нам потрібно зареєструватися. Натискаємо «Зареєструватися» і обираємо, відповідно, за допомогою Google, да, реєстрація за допомогою Google. У мене тут немає такого варіанту, тому що я, відповідно, вже як в мене є моя сторінка, тому я натискаю, наприклад, «Войти», так, «Продовжити». І ось так у вас з'явиться, да, ви оберете «Продовжити за допомогою Google», з'явиться ось таке вікно, де ви оберете аккаунт, за якого ви хочете працювати, так, і натискаєте «Продовжити». Новим користувачам ще буде якась там анкетка, так, для чого ви будете використовувати Canva, а можна натиснути для особистого використання і, відповідно, там, да, дати якісь відповіді на запитання, але це ніяк не впливає на роботу. Ми, коли зайшли в Canva, відповідно, бачимо ось таке вікно. І одразу, що ми сьогодні будемо з вами працювати, звертаємо увагу на ось цей рядок, де у нас є наші, можна сказати так, об'єкти, з якими ми будемо працювати. У нас є документи, сертифікат, знову документи, дошка, презентації, соцмережі, відео, друк, вебсайти і налаштувати розмір. Ми сьогодні будемо працювати саме в презентації, тому обираємо оранжеве віконечко презентації, натискаємо на нього. Завантажується воно у нас. Є, завантажився наш листочок, зліва з'явилися дизайни. Ми на наш листочок два рази натискаємо. Він у нас активний, тобто да, світиться фіолетовим по контуру. Зверху ми з вами бачимо кольорове віконечко, та, таке кольорове коло. Відповідно, натискаємо на нього і далі можемо змінити. Був білий фон, можемо обрати якийсь рожевий, блакитний, фіолетовий. Так, можемо обрати якийсь градієнт, тобто переходи буде з одного кольору в інший колір переходити. Якщо ні, то дивіться, коли ви були на градієнтах, так, то ми можемо з вами або навіть на звичайних наших кольорах, так, але залишених градієнтах, покажу, як це працює, ми з вами повертаємося догори і бачимо, ось тут у нас є плюсик з таким там кольоровому такому колі. Натискаємо, і дивіться, у нас з'являється градієнт і з'являється суцільний колір. Якщо вам потрібен градієнт, то ви можете тут його якось змінити, наприклад, так, дивлячись, де буде падати світло. Можете змінити колір градієнту, тобто обрати інший колір, наприклад, ось так, так, тобто погортати, подивитися, який колір більше. Рожевий можете змінити на більш якийсь темніший, ось так. Якщо вам не потрібен градієнт, ви натискаєте суцільний колір. І вже в суцільному кольорі шукаєте, так, що вам саме потрібно, наприклад. Можливо, жовтий, зелений, помаранчевий, тобто кольори, які вам подобаються. Так?
Обрали колір, супер, так, це вже початок роботи. Далі ми з вами дивимося на нашу ліву сторону, де у нас є слово «елементи». Тобто елементи – це ключовий аспект, з яким ми будемо працювати. Переходимо, натискаємо на елементи, натиснули, є, відповідно, так. І далі в нас з'являється пошук, да, така лупа, пошук елементів. Ми тут з вами можемо написати все, що ми хочемо з вами знайти. Наприклад, так як у нас скоро буде, так, наприклад, Хеллоуін, давайте щось знайдемо з цього приводу, так? Наприклад, можна написати гарбуз, гарбуз, і натискаємо Enter. Відкриваються у нас всі варіанти можливі, так? І в нас, дивіться, є усе, графіка, фото, рамки. Нам, відповідно, потрібна саме графіка, тому натискаємо графіка і відкриваються всі варіанти, які у нас є, які нам пропонує Canva. Дивимося, є, відповідно, з короною, це про-версія, ми нею користуватися не будемо, тому що потрібно проплачувати. Ми будемо користуватися тим, що у нас є. Ми гортаємо з вами, бачимо, наприклад, ось цей гарбуз без корони, ми на нього натискаємо, він у нас з'являється, але дуже великий за розміром. Бачимо справа, зверху, зліва зверху і також внизу та по кутам у нас є такі кола. Так? Ми можемо, коли наводимо на коло, з'являється така стрілочка вверх-вниз. Ми, якщо будемо зменшувати, тягнути до центру, будемо зменшувати зображення. Якщо будемо тягнути догори, да, то, відповідно, будемо збільшувати наше зображення. Ну, мені таке велике не потрібно, я його трішки зменшу. Далі, щоб його перемістити, я на нього натискаю і переміщаю, тримаю, так, і переміщаю. Далі є стрілочка, яка дає можливість мені повернути його ось так, повернути його, тобто покрутити, повертіти. Так, подобається мені, я залишаю його ось тут. Далі гортаю і дивлюся наступні, да, гарбузи, які мені потрібні. Наприклад, мені подобаються ось ці, так, я їх також зменшую, так. Наприклад, я їх додала два, мені два не потрібно. І коли ми натискаємо на елемент, у нас з'являється тут такий кошик «Видалити», ми просто його видаляємо. Розташовуємо, як нам потрібно, можливо, ось ця така гілочка. Можна, дивіться, можна вийти ось так, так? Зараз я ось так поверну, і в мене гілочка ніби виходить, так, за мій контур. Нічого страшного, можна ось так зробити, можна повернути ось так, дивіться, ось так. І я вийшла ніби гілочкою трошки, так, або, відповідно, давайте ще раз, дивіться, я натиснула, але у мене пропала моя стрілочка. Що я роблю? Закриваю, і вона у мене з іншої сторони просто. Я ще її довертаю, так, і ось так, наприклад, вставляю. Повертаюся назад, знову елементи, знову переходжу до моїх елементів. Дивлюсь, є ось такі гарбузи, можу їх трішки збільшити, так, також поставити. І, наприклад, мені подобається ось такий привид. Я його також трішечки зменшу, відповідно, так, поставлю його десь ось тут або ось тут, так, тобто Але ця гілочка мені дуже велика, я її трішки зменшу, нехай буде ось такою, привида поставлю з цієї сторони. Так, тобто, відповідно, додала, можливо, все, що я хотіла, погортаю, подивлюсь, можливо, ще щось є, так, що б я хотіла додати, можливо, ще якісь гарбузи. Можливо, дивіться, я б хотіла додати, наприклад, ось такий елемент. Так, тобто я його десь внизу, ось тут додам, да, ось так зроблю, дивіться, розкрутила, розвертіла, тобто ось так. Але дивіться, нюанс в тому, що моє фото з цими да, трояндочками, гарбузами і яблуками, грушами перекриває мій гарбуз, який, відповідно, у мене є. Тому давайте, що я зараз зроблю. Відповідно. Так, у мене, відповідно, коли я обрала елемент, у мене зверху є слово розташування. Зараз я його виділю, ось це слово розташування є. Дивіться, я на нього натискаю розташування і натискаю шари, наприклад, так? І тут я бачу, де який об'єкт розташований, да? Цей зверху. І я тепер його перетягую на низ, ось так, да? І тепер мій гарбуз над ним, так? Тому я можу, наприклад, збільшити ще, і тепер всі мої елементи, так? Давайте збільшу ще ось так, є. Тепер всі мої елементи будуть поверх, да, ось цього мого, що я додала гарбузики, квіточки і так далі. Тобто, якщо у вас один об'єкт, наприклад, да, ось мій привид перекриває цих гарбузів, якщо мені це не потрібно, так, я заходжу в розташування і заходжу, ось так, відкриття, заходжу в шари, і якщо мені потрібен цей привид за гарбузами, я його перетягую вниз, так, тобто перетягую. Ну, в моєму випадку не потрібно, тому я залишаю так, як є. Тобто можна додавати так, якщо вам не потрібен задній фон, так як в мене, я його натискаю, можу натиснути ось це відеречко видалити, або на клавіатурі Delete, відповідно. Є, видалилося. Дивіться, коли ми з вами працюємо з елементами, та я це закрию, мені це не потрібно, закриваю його ось так, є. Далі я, наприклад, хочу зробити так, щоб мій привид літав. Я його натискаю на нього, так, натискаю на мого привида, він виділився відповідно, і шукаю слово анімація. Дивимося, анімація є. І тепер мені потрібно саме створення анімації. Ось ця бджілка мені потрібна. Я натискаю на бджілку, і в мене пише: виберіть елемент і перетягуйте його на полотні, щоб створити анімацію. Я, наприклад, тримаю мого привида, і ось так він у мене буде, я йому показую дорогу, як він буде літати. Ось так він у мене полетів. Якщо мені не сподобалася траєкторія, яку я додала, внизу у мене є видалити траєкторію. Я натискаю видалити і знову пробую. Якщо я дуже швидко ось так буду водити, то мій привид дуже швидко буде літати. Не сподобалась мені ця траєкторія, видаляю. Якщо я буду повільно вести ось так, тобто, да, не швидко, то мій привид так і буде летіти повільно. Тобто, який темп ви йому задасте, так, знову видаляю. Який темп ви йому задасте, з таким темпом, він і буде, відповідно, у вас літати. Ось так.
Дивіться, я тут трішки затрималась, так він затримався і далі полетів по моїй траєкторії. Супер, тобто зробили нашу анімацію. Дивіться, знову ще раз до анімації. Якщо ви хочете зробити якийсь анімований об'єкт, ви на нього спочатку натискаєте і шукаєте зверху анімація. Так? Натиснули, наприклад, на гарбуз, натискаємо анімація, натискаємо створення анімації, і мій гарбуз отак буде пригати, так? Ось так мій гарбуз попригав. Якщо мені не потрібна така анімація, я її видаляю, натискаю на гарбуз, видаляю. І там є ще в нас варіанти, тобто не тільки налаштовувати анімацію, да, показувати, як її рухатися. Я ось так вийду трішечки, так. У мене є ось і інші анімації. Наприклад, ось так мій гарбуз з'явиться, ось так, ось так з'явиться, пульсом буде, потім переворотом, скраббуком, неоном буде так мигати, потім якимсь пензликом його намалюють. Наприклад, ось так нехай буде у мене. Буде летіти мій привид і намалюють гарбуза, відповідно. Так, але про що ще хотіла вам сказати сьогодні, так? У нас зліва є слово малювання, так? Подивіться уважно, малювання, натискаємо на малювання, і у нас з'являються, відповідно, пензлики, з якими ми можемо працювати, так? Наші фломастер, маркер і, відповідно, ще якийсь, да, це, можливо, олівець, так? А це маркер і фломастер. Ми, наприклад, мені потрібен ось цей, так? Далі в мене є колір внизу, тобто дивимося саме на ось ці елементи, колір внизу, так? Я натискаю, обираю, наприклад, червоний, мені потрібен не червоний, а жовтий, наприклад, так? І дивіться, я почну малювати, але в мене малюється таким тоненьким, відповідно, так? Я що, затирачкою я це стру одним рухом, так? Знову на фломастер, і тут у мене є параметри, тобто товща лінія, менша, да, середня і маленька. Тому я можу обрати товщину, подивіться, яка може бути товщина. Наприклад, ось таку товщину, і я там хочу якісь пустити ось такі лінії, так, наприклад, ось так. Ой-ой-ой, ще разочок. О, якісь ось такі лінії, тобто намалювати, так, ось так щось собі зробити. Тобто можу намалювати сонечко, можу намалювати хмаринку, да, дивлячись, що нам потрібно. Так само ми можемо видалити, взяти затирачку, видалити, так, але дивіться, в нас знову мій маркер, та, перейшов на мій гарбузик ось цей, да, в капелюсі. Що я роблю? Я натискаю на цю лінію або натисну на своїх гарбузів, зверху шукаю розташування і переношу цього гарбуза наверх, тобто, щоб він зверху був. Тобто це ось цей шар, а відповідно ці лінії нехай там і залишаються. Закриваю. Дивіться, в елементах ви можете знайти не тільки гарбузи, ви можете знайти, наприклад, сонце хочете знайти, у вас будуть різне сонце, да, графіка, різне сонце, є анімоване вже сонце, крутиться, посміхається. Хочете знайти якийсь ліс, наприклад, так, дивимося, які елементи у нас є по лісу, тобто також розтягнули, поставили. Хочете знайти, наприклад, якусь рибу, пишемо рибу і дивимося, яка саме риба у нас є. Тобто наш Пошук такий необмежений, ми можемо шукати все, що нам потрібно. Але дивіться, якщо ви да, переходимо до того, що ми зберігати, нам потрібно зберегти, ми вже зробили все так. Якщо у вас є анімовані об'єкти, це такі, як у мене гарбуз пригає, так, літає, відповідно, мій привид, так, то я зверху натискаю «Поділитися», так, тобто «Поділитися» зверху в правому куточку. Далі шукаю кнопку «Завантажити», така стрілочка вниз, «Завантажити», натискаю «Завантажити» і дивіться, тут дуже-дуже потрібно бути уважним. Ось тут у нас де тип файлу, так, тип файлу. Ми обираємо, якщо це є щось рухається у нас, так, рухаються якісь наші персонажики, ми обираємо відео MP4, ось так. Тобто натиснули і обрали відео MP4. Тобто ми хочемо, щоб це було в відео форматі, так? Якщо це просто, наприклад, картинка, ваші персонажики не рухаються, то ми можемо, відповідно, обрати JPG або PNG. Тобто ось ці два варіанти, ну, відповідно, можна обрати PNG, тому що у нас такий складний малюночок, так? Тобто можна натиснути PNG, буде як картиночкою, так? Але дивіться, нам, якщо ми обрали PNG, нам пише відео, аудіо, анімація не відтворюється. Якщо ви експортуєте файл в такому форматі, спробуйте завантажити його як відео MP4. Тому нам рекомендують завантажити відео MP4. Завантажую, натискаю «Завантажити». Він не дуже довго завантажує, можна швиденько, ми почекаємо. Так, дуже швидко завантажиться. Може запитати, де саме ви хочете зберегти ваш елемент, да? Наприклад, на робочий стіл, або потім перетягнути на робочий стіл. Дивіться, в мене є ось тут стрілочка, я відкриваю цю стрілочку, запускаю, ось моє відео, з'явився мій гарбузик, відповідно, ось так, є. Так, наприклад, закрила, якщо я була ось тут в хромі, я зменшую віконечко і натискаю на стрілочку і перетягую собі ось так на робочий стіл, якщо потім вам буде його важко знайти. Тому бажаю успіхів, створюйте, фантазуйте, так, і вчіться чомусь нового. Гарного всім дня, до зустрічі!